Всім привіт! Записую ролик, як я замовляв з Alliexpres датчик диференційного тиску на Шкоду Октавію А7. <clears throat> Дивіться, побачив я на Alliexpres, що є можливість замовити датчик диференційного тиску значно дешевше, чим він у нас продається в Україні. Ставлю скрін з оголошення. Виглядає як оригінальний. Там тільки в кінці інші літери. На моєму буквочка F, там буква АБ. Але подивившись, що це є повний замінник, думаю, замовлю. Заодно в мене тут є підозри на нього деякі, що він десь щось не допрацьовує, мій конкретно. Думаю, перевірю, чи працює. Сума незначно велика. Ось. Заодно зніму ролик, але <clears throat> ролик буде про інше. Отримав я з Alliexpres датчика. Зараз покажу, що я отримав. Ось така коробочка. Там оп, і 4 коробочки. Думаю, нічого собі. Потім відкриваю. Дивлюся, о, датчик диференційного тиску. Тобто їх отримав 4. Думаю, круто. Але відкривши коробочку, я замітив, що номер тут відрізняється. І форма датчика, в принципі, трішки відрізняється. Тут трубки різних діаметрів. Ось. Від цього зробив претензію. Alliexpres повернули кошти, а датчики залишились. Не знаю, чи це закономірність там, чи це просто так мені попало, там вони щось перепутали. Але ось так. Тепер я за безкоштовно маю 4 датчики. Це, якщо вроді би як датчики, ставлю також скрін на 1,9, я так розумію, з сажевим фільтром.
До цього я датчиків не замовляв ніколи з Alliexpres. Ось. Не знаю, закономірність, не закономірність, ну, в цього продавця мені вже якось не хочеться замовляти. Не знаю, може, прийде знову те саме, а інший наступний раз Alliexpres може і не підтвердити мені повернення коштів. Так що висновки робіть самі. А остальному дякую за увагу. До зустрічі.